Можна було і не проводити оприскування, ну але ж є лишій, хоча вона вже повинна на днях зацвісти, потрібно оприскати. В минулому році забур'яненість була більшою, більше було злакових бур'янів, і фацелія була вище, і ще не зацвітала вона. В цьому році бачимо, за відсутності вологи, вона маленька, низенька і починає вже розцвітати. Але ж потрібно покривати гербіцидом на основі той, що Міура, тільки аналог. Воно різниці немає, діюча речовина та ж сама, 125 мг на літр гербіциду. Це ж Україна. І хочу ще сказати, що оприскування проводимо від однодольних бур'янів, від злакових бур'янів. Дводольних бур'янів не прибираємо, тому що дуже важко гербіцидом їх прибрати. Намагаємося обробити, щоб не було дощу, тому що у нас дощова погода, щоб десь після обробітку не було 2-3 години дощу. Погнали вперед працювати.
Є і мишій, і осот.
Бризкали, тепер їдемо на іншу площу.
Між іншим, дуже розквітла вже акація. А? Красуня. Це ще ми завтра поїдемо перевіряти наш лісочок з 2 гектарами акації, який насадило лісництво. Ще не вся розквітла. За сприятливої погоди буде повністю розквітати і квітнути протягом тижня, а то і більше. Інше поле.
Це наша друга ділянка, також буде скоро вже зацвітати. Тут невеличка вона, пів гектара, але потрібно також її накрити гербіцидом. Тут чистіше.
Чистіше, да, менше бур'яну.
Так, менше бур'ян, не потрібно його потихеньку пробризкати.